Сьогодні в нас зранку падав дощик і цілу ніч сім міліметрів. Ріпачок от лишив на собі такі крапельки. Дуже люблю спостерігати за рослинами ріпаку. Ось-ось зацвіте. А, ну і приїхали ми на нашу демоділянку ріпаку і будемо розпочинати серію відео оглядів а, наших озимих культур. А, і минулого року, а, як мені, так і нашим глядачам, тобто вам, <clears throat> дуже зайшло відео, а, яке я зазняв е, розвиток рослин ріпаку від е, цвітіння до утворення м, стручків. А, я це зробив на прикладі гібридів від компанії LIDEA. І цього року я хочу повторити даний досвід, але я зайшов цього року ще швидше на стадії бутонізації. Тоді ми прийдемо сюди, коли вже буде цвітіння йти повним ходом, а потім вже побачимо утворені стручки на рослинах, і таким чином ми будемо бачити, як розвиваються рослини ріпаку. Зараз вони дуже цікаві. Я би хотів ще швидше сюди зайти, але ми сіяли буряки, я не мав змоги. Так, погода повпливала, що я сьогодні зміг прийти, дощик є. Я знайшов трошки вільного часу і вирішив сюди прибігти. Ну і міняти традицію не буду. Будемо робити це на досвіді гібридів компанії LIDEA. Тут їх посіяно три штуки. Перший з яких перед вами, це є гібрид Ритмо. А, нагадаю трошечки, слідкую за цим гібридом вже років, напевно, три на демоділянці. Стабільно високий врожай, стабільно в перших рядах серед гібридів, тобто це стабільний гібрид, який в нас з року в рік на демо сипе або під п'ять тонн, або поза п'ять тонн. Минулого року Ритмо у нас на демоділянці всипав майже п'ять і дві тони, і через то, за такий, знаєте, багаторічний досвід, за його стабільність ми його взяли цього року на пробу в товарку. Правда, попав він під немилість, попав він на зовсім нелегку площу. Якщо буде час, то ми ще сьогодні туди поїдемо, я вам покажу його в товарці. Хороший стійкий гібрид. Чим він мені подобається, так це тим, що він класно придатний до ранніх посівів, дуже класно реагує на ріст регуляцію, дуже круто гілкується. От дивіться, де є трошки місця, гілки пішли просто обалденні. І от звідси вже лізуть пагони.
Тут вверху також є пагони. Хороший гібрид, який видає хороші результати і має дуже круту міцність стручка. Тобто все, що потрібно для сучасного гібриду, в нього є. Через то ми його трошечки розглядаємо ближче і через то ми його взяли в нашу демо-ділянку. Наступним після ритму у нас є гібрид Моменто. Гібрид надзвичайно стійкий до розтріскування стручків, як пише нам оригінатор, і стій, має стійкість до фомозу. І м, доволі має бути врожайним. Я його ще не бачив ні в товарних, ні в демопосівах. Це для мене перший досвід з цим гібридом. Ну, взагалі, минулого року мені лінійка від компанії LIDEA сподобалася. І третій гібрид, який в нас цього року є на випробуваннях, це гібрид Капело. Минулого року він теж був присутній у нас на демо. Минулого року він всипав п'ять тонн з гектара рівно. Там кілька кілограмчиків більше, але нема п'ять і один. Ось, це ранньостиглий гібрид. Він був один з лідерів за цвітінням, за початком цвітіння минулого сезону. Цьогоріч є на лінійці кілька раніших гібридів, ніж він, але все одно ми бачимо, що вже ось-ось зацвіте, бачимо, що вже от навіть є перші квітки, і він стрімко починає наростати. Чим хороший цей гібрид? Тому що він, так само як і ритм, має дуже хороше гілкування, бачите, міцні рослини, швидкий старт. Це ранньостиглий гібрид, і він підходить для пізніх посівів, тому що він восени має досить велику швидкість розвитку, через то його рекомендують сіяти, скажімо так, дещо пізніше. Отакі три гібриди в нас в цьому відео будуть в фокусі. Ми будемо приїжджати сюди як мінімум там, на кожну зміну фази, а може і трошечки частіше. Демоділянка від бази зовсім недалеко, так що буде, буде повід сюди приходити доволі часто. Так що слідкуємо, народ, далі. Зараз маємо, нагадаю, сімнадцяте квітня. Зустрінемось, як тільки буде можливість сюди знов заскочити. Ну що ж, народ, всім привіт! Черговий раз з наших полів. Закінчили ми наш огляд демоділянки гібридів ріпаку від компанії LIDEA, коли тільки відкривався центральний бутон.
Зараз ріпачок цвіте повним ходом. І йдемо глянемо, як же ж вони розвиваються, ці наші гібриди. Скажімо так, робимо таку проміжну точечку між бутонізацією і вже сформованими стручками, сформованими рослинами. Сьогодні маємо на календарі, щоб я не був голослівний, шосте травня. І ріпак, бачите, як буяє. Цвітіння повним ходом. Ну тут е, ще отака колія в нас. Це ще відгукуються нам ті е, жорсткі збирання цукрових буряків. Е, та епопея якраз відбувалася саме на оцій ділянці. Тут стояли кагати по чотири рази на, на сезон, і з того все починалося. Ну а коли вже заходиш в гущу, то ріпак вже от моєї, моєго зросту. Так, народ, ну я вам так скажу, заблудитися можна однозначно в цих ріпаках. Заблудитись можна зі всіх сторін, тому пробуємо так зайти в гущу. І е, справа від мене ритму. Дивіться, яке гілкування, яка чистота рослин. Захист цього року у нас на висоті, та й не було сильних дощиків. От бачите, висота рослини майже два метри. І це ще не кінець, тільки вони починають рости. А на центральних пагонах вже у нас є сформовані стручки. Абортації я поки що не наблюдаю. Все нормально. Е, був проведений вже цілий комплекс заходів е, захисту цих рослин. І попереду ще один захід по цвітінні буде від квіткоїда, ще один фунгіцид. Ну і, напевно, мікродобрива побачимо. Е, ну, зараз мені важко вам про щось показати в тій гущі подій, але е, десь на днях я прокошу е, зазвичай, звичайну нашу е, просіку таку. І там вже буде більш чіткіше видно, поставимо <clears throat> таблички і зробимо всередині поля, щоб не було ніяких краєвих ефектів і таких речей е, інших, тоді більш краще поспостерігаємо. Ну, дивіться, от є окремо ростуща рослина а, оцього нашого ритму, і я вам порахую, скільки тут є гілок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і центральний шістнадцять. п'ятнадцять гілок, народ. Кожна вегетує. А ні, ще шістнадцята є тут. І сімнадцята є тут. Ого! Круть, народ. Круть. Ну, це окремі рослини, а отут вже рослин кілька є. Бачите, гілки навіть з'являються з землі. Про що я вам і говорив, що ритмо дуже круто гілкується. А, такий, знаєте, ріпачок можна не, не, не то, що можна, його треба не загущувати. Взагалі, ріпаки я, особисто я не рекомендую загущувати. Якщо ви сієте звичайною зерновою сівалкою не більше чотириста тисяч, а ще краще, так як ми, триста п'ятдесят — триста сімдесят. Це оптимальний варіант, щоб сучасні гібриди мали куди розгілкуватися і а, показати свій максимальний потенціал. А, він доволі швидко зацвів. Не зміг я вам а, показати, коли він зацвів вже а, рясно. Але це він один з перших на нашій демоділянці зацвів. Напевно, в трійці так точно. Швидкий, гарний гібрид. А, ранні гібриди. Це в нас а, захист, не захист, страховка, напевно, від, е, як би то сказати, від посухи, тому що він швидше налиється, швидше буде готовий до збирання. І в посушливі роки ранні гібриди будуть мати кращу масу тисячі і через то будуть мати кращий врожай. Тому о, не соромтеся, блін, впаду, не соромтеся сіяти ранні гібриди. Так, вони в звичайний рік чуть-чуть дещо будуть а, з меншою врожайністю, але буде набагато кращим він, коли буде посуха. Так, шукаємо наступну межу між Моменто і Капело. Треба ще її вміти знайти. Ну то, що я трошечки, може, зарано зайшов сюди, але... Ага, я знайду зараз межу. Дивіться, які тут здоровечі рослини також. Дивіться, яка груба рослина. А, гілкування дещо менше, ніж в ритмо. Бачите, гілочки вони типу з'явилися, але рослина порахувала, що їй не треба стільки гілок. Все ж таки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять гілок, але вони просто вище. Тому що, бачите, от звідки починається гілкування.
Е- достатньо буде для того, щоб сформувати хороший врожай. Дуже цікавий гібрид. Це новинка від компанії LIDEA. Цікаво буде поспостерігати за ним. Доволі довгі стручки він закладає. Абортації поки що не бачу. Прийдемо сюди, десь, я думаю, десь за тиждень, може за днів дванадцять і по десять, напевно. І вже буде прокошено всередині. Ми побачимо, які в нас рослини. Побачимо різницю трошечки краще, тому що зараз тут шукати е- і повному обсязі зараз показати немає можливості, тому що обсів також посіяний іншим гібридом і приходиться заходити в рядочки. Е, Спостерігаємо, народ, далі. Е, Цікава демка цього року, народ. Я б сказав, навіть дуже цікава і, напевно, одна з кращих за останні, за останні роки, які ми сіємо демки. Так точно. Слідкуємо далі, народ, не перемикайтесь, додивляйтесь до кінця. Обов'язково ставте нам лайк за таку важку роботу, як демоділянка, тому що її посіяти, то щось означає, а я вже не говорю про збирання чи простий огляд кожного гібриду. Ми мусимо для себе то все розуміти і мусимо трошечки вам щось розказати, показати. Так що працюємо далі, народ, спостерігаємо. Так, ну і що, народ, заключна частина нашого огляду е- демоділянок е- з ріпаком від компанії LIDEA. Е- зараз маємо двадцять третє травня. Нарешті ми вже побили таблички, хоча е, такий гібрид, як Ритмо, і так було впізнати здалека. Він має таке своєрідне темне забарвлення листів майже до самого збирання. От бачите, гібрид е, сусідньої компанії. Е, і от бачите Ритмо, наскільки він темніший по забарвленню. Е, прекрасне гілкування має, хороші такі дебелі рослини. Цього року незвичайно довгий стручок, тому що зазвичай стручок отакий коротенький, але їх багато. Цього року стручків дещо менше, але вони такі доволі більші. І от така особливість, він на кінці дуже круто запаяний, дуже класно тримається, дуже шикарна стійкість до, до розтріскування всього гібрида. Повірте мені, я знаю, про що говорю, я за тим гібридом спостерігаю за вже четвертий рік. А, подобається він мені через його е, стабільність, народ. Він стабільно, він вже четвертий рік в мене в демо, він стабільно має, займає п'ятерку в кращих, входить по урожайності.
Через що і ми його взяли в товарку за його стабільність в першу чергу, за його стійкість до розтріскування в другу чергу і за його м- хорошу ріст регуляцію, ну, хоро, класно відгукується а, до ріст регуляторів, це вже от а, в третю чергу, тому що він дуже класно підійде під а, ранні посіви, і через то е, нам треба мати, хоча ми, нам не виходить ранніх посівів зробити, як ми не маємо е, озимого ячменю. Але в нас є на то свій коник, в нас є, е, скажімо так, на демоділянці пшениці, які раніші. То буде окремим відео, я вам покажу, які в нас е, пшениці вже викинули колос станом на двадцять третє травня. І вони, ну, не то, що можуть перекрити е, озимий ріпак, але десь посерединці вони дозріють між озимим ріпаком і озимою, між озимим ячменем і озимою пшеницею звиклою, так що е, попередником вони можуть бути теж хорошим. Ось дивіться, який вимахав Моменто. А, прекрасний гібрид також. Середньостиглий гібрид. А, бачите, він вищий, ніж Ритмо. Стручка має, скажімо так, на плоди він більше, ніж Ритмо. І буде цікаво мені спостерігати за ним, як він буде розвиватися далі, тому що, як би вам сказати, ліс, народ, ліс, він дуже класно зійшов восени. А він зараз, дивіться, чистенькі листочки має аж донизу, ще не горить. Стручків шар шикарний. Ну і має бути, відповідно, шикарний результат. А, подивимось, що того року покажуть гібриди LiDeA. Чесно кажучи, мені дуже і дуже сильно цікаво. А, наступний гібрид – це гібрид Капело. Це, це ранній гібрид е, від компанії LiDeA. Високий, як бачите, стручки е, чуть менші і може чуть менший шар стручків, але це до ранніх гібридів, і ранні гібриди, вони не мають таку здатність робити трошечки менший урожай, але ранні гібриди чим прикольні, тим, що вони не бояться засухи, яка зараз у нас є. У нас вже місяць без дощу. Е- Проблема є конкретна. Я, хто дивиться за відосами, той прекрасно бачить, що е- ячмінь у нас горить, е- кукуруза зійшла і досягнула до вологи, вона собі буде давати раду, буряк так само. Соя не дуже хоче сходити, десь не десь якісь вистрілки є, які глибше посіялись. В основному соя не дуже теж хоче сходити. Ріпак, ви скажете так, що йому дощ, він собі там вже коріння більше метра і він собі тягне знизу, і я з вами погоджуся, але е, є така історія, як листи, які хочуть також вологу споживати.
А одними росами не нап'єшся, тому зазвичай, якщо падають такі дощики, то дуже класно впливає потім на розвиток рослин і дуже круто впливає на масу тисячі народ. Так що дощі, от зараз кінець травня, початок червня, дуже і дуже потрібні. Маємо надію, що червень задощить, тому що якщо до, до, до середини червня дощу не буде, то в кінці червня будуть жнива. Це буде дуже аномально і тут дуже буде боляче, я вам так скажу. Ось, тому і в такі посушливі е, роки ранні гібриди рулять народ. Через то я і неодноразово кажу, як про кукурудзу, так про сою, е, так і про, про пшеницю і про ріпак. Треба мати частину е, урожаю, частину свого, своїх полів е, з ранніми сортами, з ранніми гібридами, тому що вони більш стійкіші до посухи і вони є нашою страховкою. Не забувайте про це. Е, ну і що нам пише виробник? Капело має хорошу стійкість до фомозу, до склеротиніозу, до вилягання і до розтріскування. Побачимо, як воно буде. Поки що ми тільки слідкуємо. Я думаю, що гібриди LIDEA досить круто себе показали в цьому сезоні. Ритмо стандарт. Дуже мене зараз, скажімо так, мені подобається момент. Побачимо, що з нього буде. Ну я вже бачу, народ, в мене, знаєте, трошечки око підковане, то я вже бачу, що з моменту буде непоганий гібрид. В цьому сезоні так точно. Ну, а ранні гібриди, вони зазвичай чуть менше сиплять, але це є наша страховка, тому що це є стабільний врожай за рахунок стійкості до посухи. Ось. Так що от такий у нас стан справ цього року з ріпаками. Працюємо далі. Поїхали ще на заключну, скажімо так, локацію, ну і будемо завершувати. Так, ну і крайня точка з гібридом Ритмо в товарнім посіві. Тут з осені були дуже зріджені посіви, якщо знайду десь а, якийсь шматочок відео, то покажу, як він тут виглядав восени. Скажімо так, восени не було впевненості в тому, що цей гібрид а, перезимує. Ну, як бачите, перезимував. Висота рослин десь метр шістдесят, він не є високий, але стручка він наліпив нормально. Тепер будемо надіятися, що буде нормальна маса тисяча. Дивіться, стручок всередині доволі круто наповнений. Ну і чим далі в ліс, тим грубші партизани, як то кажуть. Ось такий у нас гібрид Ритмо. А, цього року він компактно виглядає. Я не знаю, чи тут якісь будуть рекордні врожаї, звичайно. Але я точно знаю, що він тут не просяде. Він абсолютно класно зашив по всі По всій площі. Ми тут не застосовували страхового гербіциду, тому що нема потреби. Чистеньке поле, от бачите, от дивіться. Все гарно, все чистенько. Для чого тут його лишній раз а, травмувати, стресувати? А врожай тут буде настільки а, вдалим, наскільки а, дозволить йому волога. А, ґрунти тут трошки біднуваті, тому що тут великі схили а, і глинка переважно. Тому а, може він і чуть-чуть просяде відносно інших гібридів. Але е, то, що я впевнений в ньому, що це хороший гібрид, це факт. І якщо е, різниці в врожаї не буде колосальної, тобто не більше там е, півтони, то я думаю, він в нас залишиться надовго. Хороший гібрид, якісний гібрид, стабільний гібрид. Дуже круто підходить під ранні посіви, тому що не, невибагливий до ріст регуляції і легко її сприймає. Тому варто над ним задумуватися і надальше. Ну і дуже хороша страховка від негоди, тому що класний запаяний стручок. Я думаю, що все буде тут чітко. Набираємось терпіння, чекаємо, коли вже будуть жнива. Ну, тут йому ще стояти місяця півтора, напевно. Якщо буде волога, ну і днів, і тижнів три, напевно, якщо вологи не буде. Маємо надію, що дощики таки все-таки перепадуть в нас і е, все буде чітко. Отож, народ, дякую вам за увагу. Дивіться далі, спостерігайте за нашими жнивами ріпаку, подивимось, на який урожай ми з вами заслужили в цьому році. Ну а на цьому будемо завершувати. Дякую за увагу. Дякую, що дивитесь. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. До нових відео, до нових зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!